Одразу два рідкісні випадки, але з найважчими ускладненнями. До офтальмологів Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» звернулися двоє маленьких пацієнтів із проблемами зору. Дослідження показали, що це через котячі подряпини, а зокрема інфекції, яку вони переносять.
Звернувся хлопчик, якого почалася косина, з району направили сюди. Там було зарощення зіниці, очко було сліпе, був увеїт перенесений, але вже звернулися на стадії, коли вже око практично було сліпе.
У цьому випадку дитину, ймовірно, подряпав кіт за руку чи іншу частину тіла. У іншого хлопчика ситуація була складнішою, так як травма була проникаюча.
Кіт травмував дитині очко, проникаюче поранення, воно завжди є складне, навіть якщо і не кіт, а люба інша травма проникаюча, переважно попадає інфекція і проблеми починаються вже від інфікування.
Попри проведення лікування, ускладнення були вже невідворотні і призвели до повної сліпоти на одне око. Це, зазначають фахівці, спровокувала хвороба котячих подряпин, а саме феліноз. Як правило, вона передається саме через маленьких кошенят, так як у дорослих кішок виробляється імунітет до цієї інфекції.
У них в слинних залозах може бути в слині, власне, слинні залози виробляють слину, в слині в них може бути такий мікроб, який називається Бартонелла гонсалі. Котики самі не хворіють, але в той момент, як вони тут подряпали, тут облизали, здається, все добре, ранка не болить, але з часом цей мікроорганізм може потрапити в організм людини. Знову ж, як правило, це якщо або діти, якщо дорослі люди, як правило, вони мають якісь порушення в роботі імунної системи, а в дітей вона ще просто, скажімо так, недостатньо зріла.
Щороку у світі реєструють до 25 тисяч випадків фелінозу, особливо у США. В Україні хвороба рідкісна.
Це були два випадки, ну, за скільки я пам'ятаю, років 20 нас не було.
Часто інфекцію не виявляють одразу, бо її симптоми можуть маскуватися під інші хвороби. Самі ж коти не хворіють, вони є лише носіями бактерії, а самі заражаються через бліх. До слова, не всі коти є заразними. Від людини до людини хвороба не передається. У найбільшому ризику саме діти, особливо з ослабленим імунітетом.
Збудник з током лімфатичних судин гуляє, можна сказати, по організму, досягає лімфатичного вузла, лімфовузол, як правило, збільшується в розмірах, ну і звертаються по медичну допомогу з приводу того, що якась гуля виникла. І коли вже лікарі розбираються, то призначають лікування, лабораторну діагностику, пройшовши яке, людина забуває про ту хворобу і все добре.
При вчасному виявленні хвороба добре лікується, втім ускладнення можуть призвести навіть до повної втрати зору на одне око.
Якщо кіт маленький і бачите, що дитина з ним так бавиться, що котові не подобається, значить, напевно, треба їх трошки ізолювати, обмежити ті ігри з котом. Якщо кіт нормально реагує, не дряпається, а і дитина бавиться адекватно, що він не протестує від тих ігор, ну тоді можна, чому не можна.
Важливо пам'ятати і про гігієну рук, і про антисептичну обробку тих подряпин своєчасно, які виникають. Якщо котик зализав своєю слиною, то це вже не заміняє нам абсолютно використання певних розчинів, які можуть вбивати мікроорганізми. Ну а при перших ознаках якогось порушення в стані здоров'я треба звертатися до лікаря, щоб допомога була своєчасною.
Не потрібно боятися кошенят. Важливо регулярно проводити профілактику бліх у тварин, уникати контактів з котиками, якщо є ослаблений імунітет, вчасно їх вакцинувати та стежити за своїм здоров'ям.